Анатолій Валевський. В очікуванні дива. На старовинному круглому столику, що стоїть у спальні біля ліжка, мешкає парочка закоханих жирафів. Ну, звичайно ж, не справжніх, де б вони такі довгошиї там вмостилися. Насправді це лише мила керамічна статуетка, що викликає добру посмішку. Але якщо уважно придивитися, то можна помітити хитруватий блиск в очах жирафів, ніби вони, не втримавшись, зараз моргнуть і весело засміються. Цій парочці дуже подобається, коли господиня приносить додому ніжні рожеві лілії, скоріш за все від відданого шанувальника, і ставить їх у скляну вазу, наповнену водою. Вдихаючи незвичайний аромат королівських квітів, жирафи, напевно, уявляють, що вони в спекотній сонячній Африці ходять по безмежній саванні і мріють про теплі ночі просто неба, щедро посипані великими і дрібними перлинами далеких зірок, мерехтячих, наче чарівні вогники. А ще їм дуже цікаво, що ж ховається за гладкою поверхнею родинного овального дзеркальця на срібній підставці, в яке так любить довго заглядати господиня, щось невловимо підправляючи в віях або бровах. Хоча, як вважає парочка жирафів, вона і так дуже приваблива. Сьогодні господиня дістала зі скриньки, в якій зберігаються її найулюбленіші прикраси, перлове намисто. Його вона одягає лише коли йде на побачення. Що ж обіцяє сьогоднішній вечір? Щось незриме і загадкове витає в повітрі, змушуючи серце завмирати в солодкій знемозі, а потім, немов зірвавшись у прірву, тремтіти від передчуття романтичного дива.